Вітчизняним фермерам рідко вдається домогтися настільки ж високих показників врожайності соняшнику, як в європейських країнах, виною тому недотримання агротехніки, кліматичні умови, а також захворювання і шкідники соняшнику. Причому втрати зерна в результаті ураження хворобами в більшості випадків обумовлені порушенням технології вирощування соняшнику. Хвороби, які можуть вразити соняшник. Найактивніше патологічні мікроорганізми розвиваються при підвищеній вологості і теплій погоді, а комахи-шкідники поширюються, коли на полях після збирання врожаю залишаються рослинні залишки. Шкода може бути завдана будь-яким частинам рослини, кошиках, сім'янкам, стеблах, листю і молодим сходам. Щоб уникнути зниження врожайності, необхідно відстежувати, чи не з'явилися на соняшниках ознаки поширених захворювань або сліди життєдіяльності комах-шкідників, і своєчасно боротися з ними. Біла гниль. Залежно від періоду зараження соняшнику біла гниль може проявлятися по-різному і призводити до різних наслідків. В результаті ураження хворобою кошиків рослини відбувається зниження товарних якостей насіння, визначити білу гниль при цьому можна пошвидко поширюється з внутрішньої сторони кошиків гниючим мокрим плям темного кольору. При ураженні білою гниллю при кореневій частині стебла соняшнику на стадії дозрівання насіння недобір врожаю може досягати шістдесят п'ять відсотків. Якщо ж до початку цвітіння відбулося ураження при кореневій частині стебла, можлива втрата всього врожаю. Інфекція проникає в соняшник з ґрунту, де зимують збудники білої гнилі, склероції. Життєздатність склероцій зберігається по вісім років, а зараження можливе протягом усього періоду вегетації. Для боротьби з білою гниллю необхідно прибирати з полів рослинні залишки і відразу знищувати уражені насіння, щоб в них не зберігалася інфекція. Сіра гниль. Якщо на соняшнику виникли бурі ділянки, покриті сіруватим нальотом, можна судити про поразку рослини сірою гниллю, яка здатна проявлятися на всіх надземних органах соняшників. При зараженні стебел з'являються пожовклі ділянки, які незабаром буріють, а тканини вище уражених ділянок починають блякнути і никнути, нижнє листя засихають. На заражених кошиках зі зворотного боку утворюються сіро-коричневі гнильні плями, іноді з червоною облямівкою, згодом плями збільшуються, покриваючись нальотом попелястого кольору, і можуть повністю охопити всю поверхню кошики. Насіння соняшнику в заражених кошиках втрачають схожість, недобір врожаю може досягти п'ятдесят відсотків, а в разі сильного зараження насіння зовсім не утворюються. Збудник сірої гнилі найкраще поширюється через рослинні залишки, основним джерелом зараження виступають уражені склероціями насіння. Заходи боротьби ті ж, що і у випадку з білою гниллю. Фомопсис. Перші симптоми фомопсису можна помітити на нижніх листках у вигляді темних або сіруватих плям зі світлою облямівкою по краю листа або між жилками. На стеблах фомопсис соняшнику проявляється біля основи черешка сірувато-бурими плямами, які швидко охоплюють весь стебло.
Тканини стебел розм'якшуються, набувають сріблястий колір і, втрачаючи міцність, з легкістю ламаються. На інфікованої кошику з тильного боку утворюються темні коричневі плями, які розм'якшуються, але не гниють. Через деякий час уражені ділянки на кошику набувають сріблястий колір, а з лицьового боку утворюються бурі квітки і сіруваті сім'янки. Оскільки насіння виходять порожніми, недобір врожаю досягає п'ятдесят відсотків. Джерелом поширення захворювання служать рослинні залишки, які необхідно своєчасно видаляти з поля. Несправжня борошниста роса. При інфікуванні соняшнику в фасі трьох-шести листків, рослини починають відставати в рості, у них утворюється тонкий стебло і дрібні листя. На нижній стороні листя можна помітити білі суперечки гриба-збудника, а на верхній – плями зеленуватого відтінку. Заражені соняшники залишаються карликовими, утворюють маленькі кошики без насіння або зовсім гинуть. Маса насіння знижується в кілька разів. Інфекція добре зберігається у вигляді спор і міцелію в рослинних рештках або в насінні. Швидко розвивається і поширюється при дощовій прохолодній погоді після посіву соняшнику. Найбільш небезпечні шкідники соняшнику. Бавовняна совка. Вважається одним з найнебезпечніших шкідників, оскільки, харчуючись листям і генеративними органами рослини, заподіює врожаю соняшнику прямої шкоди і до того ж послаблює рослина, сприяючи зараженню соняшнику хворобами. Перше покоління бавовняної совки розвивається в червні і є менш шкідливим через невелику чисельність, друге ж покоління, розвиток якого припадає на липень-серпень, завдає соняшнику більшої шкоди. Літаючих метеликів в поле помітити не вдасться, так як бавовняна совка, комаха нічний, літати вона починає тільки у вечірній час. У зв'язку з тим, що перше покоління бавовняної совки розвивається на бур'янистої рослинності, необхідно регулярно знищувати бур'яни і рихлити ґрунт в міжряддях, особливо в період окукливання комахи. Уражені соняшники обробляються інсектицидами, як мінімум, за місяць до збору врожаю. Соняшникова вогнівка. Вогнівка або міль небезпечна для посадок соняшників тим, що відкладає яйця безпосередньо в кошики соняшнику, а з'являються гусениці поїдають частини квіток, прогризають оболонку насіння, повністю виїдаючи їх зсередини, і пошкоджують самі кошики. Протягом трьох тижнів розвиток гусениць закінчується, після чого вони переходять на зимівлю в верхній шар ґрунту, де і відбувається їх окукливання. За сезон з'являється одне покоління, метелики починають літати всередині літа. Раніше соняшникова міль завдавала величезної шкоди врожаям соняшнику. Тепер же завдяки виведенню панцирних сортів і гібридів соняшнику з проблемою вдалося впоратися. Справа в тому, що у панцирних форм присутній прошарок з твердих клітин, прогризти які гусеницям вогнівки не під силу. Луговий метелик. Шкоду соняшнику завдають гусениці лугового метелика, які вигризають в листі отвори, скелетірує їх або повністю з'їдаючи всю пластинку листа.
Стебла і генеративна частина рослин також об'їдаються гусеницями. А в разі масового поширення лугового метелика у соняшників може бути цілком з'їдена надземна частина. Найчисленнішим і шкідливим є перше покоління лугового метелика. Метелики з'являються навесні, коли температура повітря досягає плюс п'ятнадцять градусів. В кінці травня починається масовий років. Гусениці зимують в коконах в ґрунті, а навесні заляльковуються. На ділянках, де в землі зимують кокони лугового метелика, землю потрібно глибоко орати під зяб. Крім того, необхідно постійно знищувати бур'янисту рослинність і обробляти міжряддя інсектицидами в літній період.